Пригадуємо, що у нас з інертними газами, будь ласка. Що вони
У них завершений енергетичний рівень.
Правильно, у них у всіх буде завершений енергетичний рівень 8 електронів. А як це у нас явище називається? Є мінус.
Електронний октет.
Електронний октет. Правильно, це у нас буде електронний октет. Всі інші хімічні елементи в періодичній системі, окрім інертних газів, відповідно вимушені або віддавати електрони, або приєднувати ці електрони. Ребята, тут нам з вами на допомогу прийдуть наші знання і так далі. Зараз я вас попрошу. І так, в особливості будови магнію безпосередньо ми з вами бачимо 8 електрончиків. Добре. Ребята, тепер з наступним моментом. Магній, якщо це атом, він має заряд 0. Завжди, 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 охайний 0. Тепер ми з вами написали, що магній як елемент другої групи головної підгрупи. Давайте зараз з вами, ви це не виділяєте, це я вашу увагу акцентую, на якому рівні у магнію є електронний октет?
На другому.
На другому.
На другому.
Добре. Відповідно, що зручно зробити магнію? Він позбавляється двох електронів і формує гарний енергетичний електронний октет і завершений рівень. Мінус 2 електрони. Ребята, таким чином магній, скільки у нього електрончиків ми вже запишемо з лівого боку?
10.
10, молодці. Ми запишемо вже 10 електронів. Хорошо. Тепер енергетичних рівнів у нас з вами залишається 2.
2.
Так, 2 і 8. Ребята, третій, він якби, да, так, давайте його, скажімо так, він є, але він порожній, не заповнений. Нащо нам взагалі це мати на увазі? Тепер, ребята, який же заряд буде набувати магній? Якого заряду? Скільки електронів він віддав, таке число і буде. Ребята, скільки?
Плюс 2.
2. І, ребята, якщо стає менше електронів, стає менше мінусів, відповідно, з'являються плюси. Ребята, ось таким чином. Дивіться, тепер для таких хімічних елементів, як перша, друга і третя головні, обов'язково у нас будуть з'являтися позитивні катіони. Тепер, ребята, серед Інших груп, головних підгруп, адже у нас тільки перша, друга, третя ми розібрали. Ребята, в періодичній у нас в подальшому будуть міститися переважна більшість неметалів. Да? Давайте ось починаємо. Четверта, п'ята, шоста і сьома група. Тут у нас зосереджені в переважній більшості неметали. Ребята, відповідно, неметали навпаки приєднують електрони, таким чином перетворюються на аніони. Аніони, ми з вами знаємо, несуть негативний заряд. Якась крапелька. Аніони несуть негативний заряд. Ребята, де ж вони будуть у нас локалізовані? І так, четверта група головна. Залишаємо, яка тут у нас буде кількість. П'ята головна. Далі шоста головна. І сьома, да що ж я ці коми? І сьома головна підгрупа. І так, ребята, нам зараз з вами необхідно з'ясувати. Коли ви дивитеся на періодичну, ви знаєте, це ваш найкращий помічник на уроці. Ребята, давайте подивимося. Всього у нас шикарно себе відчувають ті елементи, у яких на зовнішньому рівні 8 електронів. Ось тут 8. Ребята, на зовнішньому рівні сьомої групи скільки електронів буде?
7.
7. Скільки їм не вистачає до 8?
Одного.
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 Молодці, прям я одразу відчуваю, що я в математичному класі. І так, ребята, відповідно, сьома група, головна підгрупа, будемо йти навпаки. Приєднує один електрон. Приєднує один електрончик. Ребята, сьома група 1, а шоста група, скільки їй до 8 не вистачає?
2.
Ну, молодці, приєднує 2 електрони.
Сложно.
Дуже, я розумію, але тримайтеся. Далі, п'ята група, головна підгрупа, ребята.
3.
До 8 трьох електрончиків не вистачає. І четверта, відповідно, це максимально правильно можна приєднати тільки 4 електрончики.
4.
Ребята, зараз давайте з вами зробимо якийсь хімічний елемент, знов ж таки атом, перетворимо на йон. Відповідно, зараз ми з вами вже будемо перетворювати по-любому на аніон. Я вам пропоную далеко не ходити і взяти нітроген. Порядковий номер нітрогену, відповідно, число його електронів
7.
7. Добре. В якому періоді міститься нітроген?
Другому.
Два.
1, 2. Хорошо. В якій групі міститься нітроген?
5.
П'ятій.
5.
П'ятій. Відповідно, у нього на зовнішньому енергетичному рівні 5 електронів. Про перше, що ми пам'ятаємо, завжди скільки?
Два.
Завжди 2.
Завжди 2. Хорошо. І так, це у нас атом нітрогену, який має нейтральний нульовий заряд. Ребята, чого йому не вистачає, або навпаки, чи він може бажає від чогось позбутись?
Не вистачає трьох електронів.
Не вистачає трьох електронів. Ребята, якщо хтось викидає ті електрони у вільний простір, наприклад, як метали, то не метали забирають ці електрони. Відповідно, ребята, він приєднає 3 електрони. Хорошо, на кого він тепер перетвориться? На нітроген. Із якою кількістю електронів? Зліва знизу що ми напишемо?
10.
10, молодці.
10.
Ребятки, тепер на перший рівень у нас без змін, на другому рівні стає 8 електрончиків.
8.
Ребята, заряд, якого набуває нітроген в цей час, у нас на те число, на яке у нас змінилося, і обов'язково з негативним зарядом. Ребята, відповідно, метали утворюють катіони, а не метали утворюють аніони. Ребята, само собою, там є винятки, але переважна більшість, 95% у вас буде йти саме за таким планом. І так, ребята, коли ви дивитеся на періодичну, перші три завжди що роблять? Віддають.
Віддаю.
Від четвертої до сьомої приймають ці електрони. Восьма. Восьма що?
Не надо.
Восьма взагалі не париться в цьому житті.
Остаются.
У восьмої все і так класно, адже в неї 8 електронів, електронний октет завершено. Якої кількості електронів намагаються досягнути всі хімічні елементи?
8.
8, адже тоді вважається, що електронний рівень є завершеним. Ребята, звертаю вашу увагу на те, що у вас буде тестуваннячко, в якому будуть йони. Відповідно, позитивно заряджені, негативно. І ось ці кількості переходних електрончиків. Будь ласка, це я зараз виділю зеленим, щоб ви просто вашу увагу заакцентувати. Ребята, віддають електрони, але набувають позитивного знаку. Приєднують електрони і набувають негативного знаку. Хто це явище, ну, для себе важко вам зрозуміти, електрони – це як холодна погода, вони несуть в собі мінусовий заряд. Якщо у нас холодніше, мінуси додаються чи віднімаються?
Додаються.
Додаються, відповідно. Ребята, мінуси електрони додаються і з'являються у нас, відповідно, мінусові температурні показники і мінусові аніончики в свою чергу. Ребята, якщо вам, ну, наприклад, ви там бажаєте себе десь де-інде перевірити, з періодичною ви ніколи не помилитеся. Але на задньому форзаці вашого підручника є табличка розчинності. Ребята, завдяки таблиці розчинності так само ви можете встановити ось ці всі катіони та аніони. Зараз я вам її знайду. Ось якраз фото вашого підручника, ребята, і ви давайте подивимося. Тут у нас є прості катіончики. Ребята, і скажіть, будь ласка, найбільша цифра, яку ви тут бачите в горизонтальному ряді?
3 плюс.
3 плюс. Відповідно, віддати максимально можна тільки 3 електрончики. Ось таким чином. Перевірити себе можна тільки за позитивними іонами.